Всім привіт! В даному відео хочу вам показати, як, не виходячи з дому і не звертаючись за допомогою до спеціалістів Приватбанку, відкрити самостійно рахуночок для ФОП для виплати допомоги по тимчасовій непрацездатності. Значить, дивіться, що нам потрібно. Для цього потрібно увійти в Приват двадцять чотири. Тут вибираємо вкладочку «Бізнес», адже це має бути виплата по ФОП. Натискаємо «Увійти». Так, далі заходимо «Увійти в підприємство», натискаємо. І дивіться, з лівої сторони отут в нас є е, меню. Що ми робимо? Ідемо, отут знизу є е, така підкнопочка «Додати послугу» з хрестиком. Натискаємо «Додати послугу». Нам відкривається повністю весь перелік послуг, що ми можемо тут зробити. Значить, дивіться, ось цих, цього всього переліку шукаємо е, підпункт відкриття рахунку. Ось він, якщо дивитися, то виходить третій зверху, в третьому рядочку другий. Натискаємо «Відкриття рахунку». Нас питається, чи підключити розділ «Відкриття рахунку». Натискаємо «Підключити» і натискаємо «Відкрити». <clears throat> Так, значить, дивіться, що нам потрібно. Для цього, щоб відкрити рахуночок, нам необхідно відправити заявку на відкриття нового рахунку. Для цього вибираємо валюту рахунку, натискаємо на трикутничок, вибираємо, це має бути українська гривня. Далі тип рахунку, натискаємо «Виберіть тип рахунку». Натискаємо, вибираємо, що це в нас має бути рахунок для соціальних виплат. І ось тут вказуємо емейл, куди нам необхідно надійти довідка про відкриття рахунку. Вибираємо, вписуєте свій, вписуєте свій емейл і натискаємо далі. Значить, дивіться, сформувалася ось така заявка. Заявка на відкриття поточного рахунку від Гриньо Оксани Леонідівни, такий-то реєстраційний номер, ось такого плану. І нам показує, <clears throat> що ця заявка сформована шістнадцятого лютого. Так, натискаємо «Підписати».
А не хоче підписати. Зараз подивимось, чому не хоче підписати. Ага, ось, дало нам. Зверху появився віконечко з нашим ключем. От якщо ми натискаємо «Обрати ключ», якщо воно вам автоматично не підтягнеться. Тут я відкриваю свій ключ, вибираю файлик з ключем, натискаю «Відкрити», ввожу пароль до свого ключа. Так, і натискаю «Продовжити». Так, підтягнуло, директор є, і написати та підписати та відправити. Так, ось що ми бачимо. Дякуємо, що обрали Приватбанк. Відкрили нам розрахунковий рахуночок з таким от номером і код ЄДРПОУ мій.